Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами будемо займатися аплікацією. А що будемо виготовляти? Спочатку потрібно зустрітись із гостею. Так, так, це берізка.
А ви знали, що слово берізка за повір'ям означає берегти? А так як з берези виготовляють багато корисних і лікарських речей, вона є берегинею нашого здоров'я. У медицині використовується як дьоготь, який має профілактичні та протизапальні властивості. А ще з березових бруньок виготовляють різні ліки. І в магазинах ми можемо знайти навіть засоби гігієни з екстрактом берези, наприклад, мило та шампуні. І як на мене, береза дуже гарна і різноманітна. Вона росте по всьому світі і її дуже багато. Береза може бути низенькою і високою, чоловіком і жінкою. В чоловіка берези віти ростуть вгору, а в жінки в сторони. І берези, в залежності від того, де вони ростуть, мають свою крону. Давайте детальніше розглянемо дерево. Береза має стрункий стовбур, вкрита білою корою, довгі гілки, на яких практично до зими є листочки. Листочки восени зеленого, жовтого та оранжевого кольорів. Дерево хоч струнке, але сильне. Сьогодні ми виконаємо обривну аплікацію. Для роботи нам знадобиться кольоровий папір, клей, фломастер, пензлик, ножиці. З шматка паперу вирізаємо стовбур. Великі смужки будемо рвати на маленькі. А їх ще на менші шматочки. Вони і будуть нашими листочками.
Настав час все приклеїти. Тому ми на зовнішню сторону нашого паперу, стовбура, наносимо клей. Приклеїмо наш стовбур, прогладжуючи руками. За допомогою фломастера намалюємо гілки нашої берези. Чим більше гілочок, тим наша береза буде славніша. Не забуваємо, що кора берези з темними позначками, тому обов'язково їх нанесемо на наш стовбур. А тепер приклеїмо листочки. Так як в нас вже осінь і берізка наша осіння, наші листочки різнокольорові. Ось погляньте, яка краса у нас вийшла.
Дітки, я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. До побачення, малята!